Цю пісню давно вже співає вся Україна і вважає її народною. А це найбільше визнання для автора, нашого земляка Івана Михайловича Сльоти.
Я практикую здебільшого останнім часом, от, повертаючись до старого, вже те, що провірено, прокатано, воно стало народною піснею. Ну, скажімо, от, там, де ми ходили, скажімо, ти мене заманив у блакитні льони, багато інших речей. І вони приймаються як найновіші, тому що пройшов час і публіка вже помінялася.
Під чарівні звуки відомих мелодій старші люди згадували свою молодість, а юні відкривали новий світ своїх почуттів. Артисти виступають без мікрофонів, бо, за твердим переконанням льонківців, найвищим мистецтвом є жива музика.
Це наша гордість. Ми пишаємося таким колективом, дійсно народним, дійсно співучим. Це душа українського народу, це душа міста і це візитівка міста, одна із візитівок міста.
Більше 2 годин тривало на сцені безперервне дійство пісні і танцю від композиції «Ой у лузі калина», з якої, може, і розпочинався "Льонок", до зовсім нової «Будьмо разом». А між ними десятки інших мелодій, роки напруженої праці для втіхи глядачам і на славу Житомирщині та Україні.